Всім привіт! З вами сьогодні дівчинка Люнія, ой, я Юра, і сьогодні буде нова смішна переписка. Ну, як сказати нова? Ця переписка була зроблена ще двадцять третього та двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року. І цій переписці майже півтори роки. І в цій переписці я почав розігрувати Наталю, що я став дівчинкою. А що зараз буде відбуватися далі, ми зараз дізнаємося. І я ще перед початком хочу сказати, що я захворів і в мене трошки болить горло. Но ми вийшло знімати відео, тому що в мене тільки трошки болить, тому побажайте мені швидшого виздоровлювання в коментарях. Дисклеймер. Усі граматичні помилки в цьому відео зроблені навмисно, для того, щоб переписка була смішнішою. Я не хочу в ніякому разі сказати, що так правильно писати. Тому всі слова, які написані, не судіть граматично, бо я, я це зробив навмисно для того, щоб було смішніше. Переходимо до відео.
Смішна переписка.
Привіт, моя пепка. Я став дівчинкою, тепер я кулія.
Я рада за тебе.
Ура, ура, ура! Тепер я кулія і я дівчинка. Чому ти нічого не відсисує, відсишуєш? Ой, ти за мене не крата?
А ти все одно видаляєш мої коментарі.
Я... А я вже навіть не пам'ятаю, що це було за коментарі, тому я не можу сказати, чому вона таке написала. Я дівчинка куля, а ти пустонька, ти що мене сватунька, ти Юра.
Ми чекаємо вас у гості. Ти хочеш приїхати?
Я вже завтра приїду з новим відео.
А про що відео?
Переписка з Інофеєм. Він вкратунька ти в мене пакейн. Це теж відео, що не вийшло, хоча Софія не хоче знімати проточні переписки з Інофеєм.
Ага, зрозуміло.
О, ти ратунькатися, що я зняла нове відео. І що я тепер ківчинка.
Так, дуже рада, що буде нове відео.
А що я, ківчинка?
Ти мені більше подобаєшся хлопчиком.
К чому ти мене не любитькати?
Я тебе люблю, але дівчаток з мене досить.
<laughs> Я хочу бути ківчинкою, кулією. Чому ти вийшли по вас мережі? Мені потрібна твоя допомога.
І мені Софійка допомогла складати косметику таку, яку Наталя мала вибирати. Яку комату вибрати?
Мері Кей.
Топове. А пакетку яку?
Другу.
А чому не пепсу? Вона така крута, як я. Бо я крута дівчинка. Вона така крута, як я. Вона карскава. І я теж.
Перша дуже яскрава.
І я теж яскрава дівчинка.
Так.
То яку брати, моя пепка?
Другу.
Ладно, а який в тебе улюблений перек косметики? І тут типу Наталя написала таке повідомлення.
Нівея Гарньєр Дав.
І вона написала Нігер. І потім вона стерла, і я не встиг це скріншотити. І я зараз записав, що вона таке написала, і тому я зараз таке каже, якби я не записав, тому я би забув. Тому подякуйте мені, що я записала, так якби я не записав, я б таке б зараз би не говорив.
У мене немає улюбленого бренду. Я використовую різні.
Коротше, Наталя не захотіла робити рекламу, але я зробив. І я мі.
Я зараз буду важитись.
То бачити очі, щоб я покарував тобі свою курту. Я тепер дівчинка, і тобі не ношу.
Куртку, вона на мене мала.
Кицю.
Гарна.
Щоб вилізти, треба важити шістсот кілограм.
Я до цього прагну.
А я хочу бути товстою дівчинкою, я хочу важити сто кілограм.
А у мене дев'яносто, а не сто.
А я хочу сто. Я дуже сильно прикалувався з Наталією.
Ну, тоді треба багато їсти.
Я багато їм, але все одно не виходить.
А я вже їм менше.
А який олівець вибрати?
Перший.
Мені подобається фіолетовий, це кеди і киній.
Ну так, всі гарні.
Я кулькова дівчинка. Я хочу кропити такий макіжа, макіяж. Напишіть куди, як вам такий макіяж.
Трохи заяскравий.
Я кулькова дівчинка, тому підходить.
Ну, добре.
Я закуклила, що для макіяжа треба тоналку. Допоможи мені викрати, моя пепка.
Лореаль.
Кобду не бути закуківша дівчинка.
Ага, загорівша.
Куто, а птуш яку?
Обидві гарні.
Добре, вкраду дві.
Добре.
А який капір вкрасти?
Ні.
Я зробив так, щоб Наталя думала, що я хочу вкрасти цю всю косметику в магазині. І мені було цікаво, яка в неї була реакція.
Всі.
Добре, вкраду всі.
Добре.
А які кігті зробити?
Ніякі.
Чому вони такі гарні і короткі?
Вони страшні.
Акції.
Я ще такого чуда не бачила.
Всі дівчатка такі. Ти що, не дівчинка?
Це для вампірів.
Це для дівчаток. Акції гарні, короткі і дівчачі.
Ці для відьом.
То для какінів, то для відьом. А які для дівчаток?
Мають бути менші і кругліші.
Тамі.
Ці треба трохи обрізати.
І тоді я вийшов загуглити самі довгі нігті. Тамі.
Ого! Я не знала, що такі є.
Два кетри підходить.
Ні, дякую.
Акції.
Ті зелені шпіци я побрізала.
Тамі, гарні і короткі.
Тепер червоні шпіци треба обрізати.
А тамі, гарні, короткі і без кінців точно підходить.
Та ні, знову те саме.
А тамі, гарні і короткі.
Навіть не знаю, що ними можна робити.
Щось Наталі подобається, не подобається макіяж, який я находжу.
Манікюри.
Манікюри. Ловити карабанів.
Точно!
Їсти шашлик.
Це не знаю.
А тобі?
Де ти такі знайшла?
В інеметі.
Ну, хіба що.
То як тобі тамі?
Не подобаються.
А тамі?
Теж я б з такими не ходила.
А тобі гарні і короткі точно підходять.
Я подумала, що це якась медуза.
Це кігті.
То знайди щось гарніше.
Таме?
Ну, то вже взагалі.
А тамі?
Ні, не підходять.
Тамі?
Ні, досить з мене тих пазурів.
А може тамі?
Це вже більш підходить, тільки без тих пальм.
Що Наталі не підходить? Я вже сказав короткі. Чому не підходять пальми?
Тамі кольорові.
О, тепер подобається.
Ну вони кучні, може тамі?
Другі точно ні.
Мочу, вони тамі бруті, ці кіхті.
Я не можу таке носити, бо тоді я не зможу робити бабі масаж. До речі, вона зараз просить їй зробити масаж, тому па-па.
А мені допомогти, моя пепка, не кидай мене.
Тобі час спати.
Ні, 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 ще ранку. А ці кіхті?
Якісь кольори не підходять один одному.
Та які кіхті робити, моя пепка?
Зроби такі, як попередні, тільки якісь рожеві однотонні.
Ладно.
Ага.
Я тоді покишу в хему красти кометику. Ось кцю.
Добре.
А мене в чуму не покатять? Те я те, щоб вкратунькати кометику.
Ти ще малий, думаю, що ні.
Ну там кометки на двадцять тисяч. Там один капір коштує сім тисяч п'ятсот, а інший дев'ять тисяч. Це нереальні ціни, просто їх придумав.
Ого!
До мене в чуму не покатять? Я ківчинка, а ківчатка не кітять у чумі.
Ну, не знаю, раз така дорога косметика, то може й посадять.
Якщо мені робинькати, я хочу кометику.
Ти і без косметики дуже гарно.
Я хочу, як всі ківчатка, мати кометику. А може, ти даш ківчинці кулі двадцять тисяч на кометику?
Ну, треба назбирати.
А ти мені не татунькати грошей, дай мені гроші, моя пепка.
Назбираю і дам.
А скільки ти будеш кпирати?
Ну, півроку.
Я не хочу стільки чимати. Караце, я вкратунькати кометику.
Добре, Юлія, па-па.
Тільки не казанькати мамі і катові, що я буду кратунькати кометику.
А ще їм випишуть штраф.
Ну, зате я стану ківчинкою, мотою. Ти не казанькати їм.
Краще позич тобі косметики в Софійки.
Вона не кільця, вона катна, мені потрібна моя. Та що ти виперунькати? Я її вкрасти.
Не треба.
Треба, інакше я не стану тунькати ківчинкою. Ти не казанькати мамі і катові.
Ні, ти на фото дуже гарна дівчинка, з короваєм.
Топфе, тоді я і ти красти кометику.
Ну все, папа.
Папа, я пішла красти кометику. Па- попакай мені у хаті, моя пепка.
Щоб тебе не впіймали.
І, і це було двадцять третє березня, і зараз буде двадцять четверте березня. І ось я вийшов написати пі- після наступного дня, на наступний день. Моя пепка! Стався один кушас! Мене купили поліцейський, я зараз поліцейський кіділку. Мені казали, що я маю заплатити штраф на десять тисяч. І нам ще мене покатять в тюрму на п'ятнадцять років. Моя пепка, що їй робити?
Ну, що тобі сказати? Плати штраф.
Я не мати сто тисяч, дай я грошей.
Я не маю сто тисяч, тільки сорок.
Я треба платити штраф за чотирнадцять днів, інакше мене покатять в тюрму.
Тоді стій на вулиці і проси. Кажи, що збираєш на З С У.
Я не на кулиці, я по поліцейському кіділку. Я закритий в камебі на п'ятнадцять днів. Я треба гроші.
Тоді посиди в тюрмі. Може, не берешся розуму.
п'ятнадцять років, я буду двадцять п'ять, коли вийдунькати.
Ну, тоді якраз помудрієш і будеш женитися.
І, і до речі, якщо б тебе зараз би посадили, то я б вийшов би вже не в двадцять п'ять років, а в двадцять шість. Я не хочу шакитися. Я хочу не китіти в тюбі. То може я, моя пепка.
Я хочу відпочити, не турбуй мене.
Якщо я не турбувати тебе, то я хотів відпочивати в тюбі п'ятнадцять років. Та я не любинькати, ти не хочунькати я допомагати.
Я люблю тебе завжди, але зараз хочу відпочити. Па-па.
Я хочу відпочивати п'ятнадцять років, ти хочеш цього, ти моя остання катія.
Ні, я хочу бачити тебе ці п'ятнадцять років.
В тюмі.
Ні, на волі.
Допоможи я. Чому ти вийшли по вас мережі до мене, піду грабувати банк? То я мати гроші, щоб не сидіти в тюрмі і красти гроші, сто двадцять тисяч, вкрасти, щоб викоритися і купити косметику. Не треба.
Не, не треба. Придеться мені продати квартиру, щоб отримати гроші і переїхати до тебе.
Ну ти ж не хотіти я допомагати, то я допомогти я сам.
Я тобі допоможу.
Та я двадцять тисяч, сто для коміційських і двадцять для я, щоб купити, купити косметику.
Я стільки не маю, маю тільки сорок.
До, до цього не вистачати, все одно прийдеться крати гроші в банку.
Тоді тебе спіймають і посадять на тридцять років.
Що? Я треба спастися від тюрми.
Тоді втечи з тюрми.
Добре, тільки все одно треба гроші на косметику. Мені прийдеться і кратунькати.
Не треба, на косметику моїх грошей вистачить.
Чому її можна вкратунькати і отримати безплатно? Не бійся, другий газ сигналізація не спрацюванькати.
Тоді вдягни на голову мамину панчоху і тебе не впізнають.
Добре, я треба плащ невидимку, тоді я камера не бачити.
Так.
А де його крупити? Я знанькати, я вкратунькати плащ невидимку.
Ага.
А де він прокається, що вкратунькати?
Може, в Аврорі, бо там є все.
Красти в акводі?
Ні, купити.
Я не мати грошей, вкрасти плащ невидимку в акводі.
Добре.
Основне тихо вбити скло, щоб мене не почунькати і не включикатися сигналізації, не проїхати по кіті.
Ти вже все знаєш, як то має бути.
Я вбив скло дуже голосно і включикатися сигналізації, проїхати по кіті, і потім забратькати поліцейський кітілок і дати штраф.
Тепер ти знаєш, як треба робити.
Та тільки спочатку треба втіканькати поліцейського кітілку і потім вкрасти плащ невидимку, щоб вкрасти кометику.
Так, все по порядку роби. Добре, папа.
Добре, я пішов мітати з поліцейського кітілку.
Удачі і папа.
Ну і що, як вам?
Смішна переписка.
І ось така ось була смішна переписка. Якщо вам сподобалася ця переписка, то поставте лайк і підпишіться на канал. А з вами був була дівчинка Люлія. Кулія, ой, Юра, і всім па-па.